Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами читаємо Євангелія від Матфея, глава 21, вірші з 18 по 22. Одного разу Ісус, повертаючись у місто, зголоднів і, побачивши смоковницю одну при дорозі, підійшов до неї і нічого не знайшов на ній, крім самого листя, і говорить їй: «Нехай не буде надалі від тебе плоду повік». І засохла відразу смоковниця. І, побачивши це, учні здивувалися, кажучи: «Як це раптом засохла смоковниця?» Ісус же сказав їм у відповідь: «Амінь кажу вам, якщо будете мати віру і не сумніватиметесь, то не тільки зробите те, що сталося зі смоковницею, але якщо й горі цій скажете: «Піднімись і кинься в море», станеться, і все, чого попросите в молитві з вірою, отримаєте.